Грудень місяць, а дерева квітнуть. Вони закрилися, ті квіточки, то типу щось чайної троянди. А на день відкриваються, коли сонечко. От. Виходить. Навпроти осінній пейзаж. Приїхали в Іспанію зимою, і перше, на що ми звернули увагу, що пташки співають. Це так класно. Якась дуже гарна капуста. Багато хто, я бачу, топить дровами. Напевно, це дешевше, ніж електрика. Ось такий сучасна Іспанія. Всім доброго дня. Іду потрохи зі своєю <laughs> торбинкою з Меркадону додому. От, купила собі олівець для брів, бо їх вже треба і пофарбувати. І я ніяк не встигаю. А мої олівці всі посточились, позакінчувались. У мене завжди дуже багато засобів для брів. Це єдине, що я мушу підфарбовувати постійно і вії. Тому, якщо цікаво, можу зробити обзор, якщо <laughs> в мене є такі глядачки безбровченко, як я. У мене, в принципі, є брові, але вони такі світлі, якщо їх не підфарбуєш, то ну, час від часу є мода на відсутність брів та зробити яскраво губи. Ну, воно таке, <laughs> знаєте, я пробувала, ну таке. Ну так, пройтись по подіуму, вийти і намалювати брові. <laughs> Все-таки бров робить погляд виразнішим, очі яскравішими, цікавішими. Така от ситуація. Хотіла щось, ще щось купити собі з косметики, але в мене все потрохи ще є, немає ніякої гострої необхідності. І вирішила зекономити. Ну, як завжди, в принципі, останнім часом це моє кредо. Ну, бо є певна мета, певна ціль, тому плавно йдемо до неї. Можливо, чоловік, до речі, приїде до нас раніше. В них намічаються канікули.
На два тижні чи більше. От, то йому нема сенсу без роботи там сидіти. Хоча дорога це теж туди-назад, і по часу, і по грошам. Дуже так вимиває гаманець. Іспанія готується до свят. Ех, на курсах іспанської нам теж сказали, що в нас ще... Я ходжу на курси і один раз в тиждень, два рази в тиждень в інститут на вечірні курси. Е, то сказали, що буде ще один урок на наступному тижні, а вже шістнадцятого грудня остання зустріч. Е, і, напевно, як минулого року, там, щоб кожен приніс щось поїсти. Будемо святкувати останній навчальний день перед канікулами зимовими. Ну, я думаю, в інституті буде то саме. Я не маю на увазі, навряд чи ми там щось будемо їсти, але справа, канікули там так само будуть. Тут, коли в школі канікули, всі інститути, курси так само мають ті ж самі канікули. Так, тут ялинка засніжена, а тут пальма. Якось так. Гірлянди вже теж повісили, але ще не запалювали. Купила такий чай, це дуже добре при респіраторних всяких захворювань. Він з чебрецем, з евкаліптом, розмарином і, по-моєму, м'ятою. Полегшує дихання. І от такі цукорки. У мене зараз все нормально, але час від часу, думаю, це і буде. Для тих, хто любить імбир, дуже рекомендую. Вони без цукру, лимон, імбир, такі пекучі. Я люблю такі штучки. Е, от. І олівчик для брів. Це кисневий відбілювач. Це розсипались мої цукерки, бо я розпакувала. От. Томатна паста. Я хотіла взяти іншу, але вона в банці, і відкрита банка може зберігатися до п'яти днів. Вона в мене завжди зіпсується, бо мені нараз дуже багато томатної пасти ніколи не буває потрібно. Тому отакі три упаковки, то і упаковка одна мені буває деколи е, забагато однієї упаковки.
То мені зручніше меншими брати. Хоча великим форматом завжди дешевше купляти. Сир брі, він там один з найдешевших, але він дуже смачний. І зараз на нього ж якась невеличка акція, щось мінус десять центів, чи щось типу того, чи мінус двадцять, але не більше, така якась незначна. Покупка, за якою йшла, це то, без чого не можуть жити мої діти. Деколи сама готую, а деколи, коли спішу десь і треба швидко приготувати, завжди виручають от такі нагетси. Тим паче в мене тепер є така от подруга, такий агрегат. Вона класно, що вона майже не споживає олію, не потрібно. От, і оці я вже доїла, <laughs> лишила упаковочку, щоб вам показати. Ну, мені не дуже вони сподобались. Знаєте, оцей цукат апельсину всередині, він був якийсь трошки м'який і не без аромату самого апельсину. Якось так, ну, не знаю, не зайшло, чи я вже переїла тих апельсинів, чи що. От, шоколад непоганий, а сам цукат не дуже. Купила ковбаску мортаделу, тут або дуже велика, або порізна, або дуже маленька. Ковбаска, ну, переважно тут все нарізками йде. От, хтось з блогерів хвалив, попробую. Я вже пробувала, але не в нарізаному форматі, якусь інакшу. І нічого такого не купила, ну хоч кусочок ковбаски є, нагетси, олівець для брів. п'ятнадцять євро мені то все обійшлось.
Така малесенька пальма в клумбі, і на ній вже дозрівають фініки. І переважно вони виростають дуже високі до тих фініків, <laughs> просто так не дотягнешся.
Зацініть, які гарні хмаринки. Намічався легкий день, але відпахала наповну. <laughs> Так буває. Йду аж засинаю. Ось такі гарнющі закати. Зацініть, яке красиве небо. Таке як якесь слоями, об'ємне і кольори. Фантастично. Неперевершено. Природа малює найкращий художник.